От ми повинні розуміти, що одного дня справді все це жахіття завершиться, і ми перейдемо до формату передвиборчої кампанії. Я дуже сумніваюся, що це буде липень, але те, що от є декілька планів: план А, план Б, план С там у Офісу президента, і принаймні там план Б вже включає вибори, це видно. Це видно як з організаційних моментів, так і з змістовних. Ну, про змістовні я маю на увазі певні політтехнології на кшталт роздачі в грудні тисячі гривень усім українцям. Це класика передвиборчого популізму, як на мене. Щодо організаційних, ну, як один приклад, нещодавно бачив в одному з освітянських телеграм-каналів, який взагалі спеціалізується на вищій освіті, але там був скрін документів, що київським вишам надійшло розпорядження надати оновлену інформацію щодо стану виборчих дільниць тих приміщень, там гуртожитки студентські чи інші приміщення, які належать вузам, які використовуються як виборчі дільниці. Тому, напевно, йде таке зондування ґрунту щодо можливості проведення. Але от щодо липня, який фігурував в цій публікації The Economist, ну, шанси близькі до нульових.